Повертаємося до ефіру. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, західна преса, зокрема видання Independent, пише про те, що, посилаючись на супутникові знімки фахівців з Максар і Українського центру Мольфар, про те, що Росія більше не використовує Кримський міст для постачання зброї на тимчасово окупований півострів. Розкажіть, будь ласка, які ж тоді вона використовує альтернативні маршрути і як Україна, наші військові можуть вплинути на логістику окупантів?
Ну, насправді на логістику окупантів, як ви бачите, вже вплинули.
Угу.
Що стосується мосту, так, ми можемо підтвердити цю інформацію, і так само цю інформацію офіційно надавала Служба безпеки України. Після нанесення вогневого ураження під час спільної операції СБУ та ВМС було пошкоджено опору цього мосту, і після реставрації ділянки, яку було знищено, в тому числі постраждала тоді і залізнична частина, ворог підрахував, що в подальшому експлуатація з таким навантаженням цього об'єкту небезпечна. Тому, в принципі, вже досить тривалий час не спостерігається використання цього логістичного інструменту саме в інтересах угрупування військ для того, щоб перекидати важку броньовану техніку. Але, тим не менш, це не означає, що мостом не може проїхати, наприклад, вантажівка з особовим складом або з якоюсь причепною гарматою, або, наприклад, той самий ТРК «Іскандер», який вони періодично використовують, на жаль, з тимчасово окупованої території Криму. Тому, відповідно, все ж таки військову логістику він в якійсь мірі задовільняє, але, звісно, не в тому об'ємі, який хотілося б російським окупантам. Тому що залізниця, звісно, завжди була, є і буде для росіян ще з часів царської Росії основним логістичним інструментом для Збройних сил. І альтернативою була морська логістика, але з морською логістикою, я думаю, ви пам'ятаєте, у них теж не зрослося, як кажуть, в таких випадках, тому що уламки у кілька тонн від ВДК Новочеркаськ вони збирали по всій Феодосії.
Угу.
Ну, а Цезарь Куніков дав прощальний залп і так само відправився на дно. Тому відповідні логістичні інструменти морські використовувати вони зараз не наважуються. А ВДК, це великі десантні кораблі, якраз це завдання могли б виконувати, якби вони могли вийти в море.
Угу.
Але вчорашня подія з швидкісним катером Збройних сил або Федеральної служби безпеки, так званої Російської Федерації, натякає нашим ворогам на те, що виходити в море все ж таки поки що рано. І тому, відповідно, в них залишається ще авіаційне сполучення, але це дорого, звісно, і там зовсім інші об'єми. І тому вони ще більше уваги звертають на розбудову залізниці, яка є альтернативним способом сполучення. Це так званий сухопутний коридор Це одна з тих причин, через що вони, чим вони виправдовують так само для внутрішньої аудиторії розпочату так звану спеціальну операцію. І так вони будуть намагатися цей інструмент зараз створити, по-перше, ну і по-друге, задіяти.
Пане Дмитре, ви згадали про ось цей знищення катеру дронами ГУР. Розкажіть, будь ласка, для чого, що це за катери і з якими цілями росіяни їх використовують?
Ну, насправді це багатоцільова одиниця.
Угу.
Наразі верифікованої на 100% інформації, якому саме підрозділу він відносився, я надати не можу, тому що вона ще перевіряється.
Угу.
Але вони використовуються насправді для дуже різноманітних завдань. Це починаючи від патрулювання прибережної зони, так само для проведення заходів протидиверсійних, тобто патрулювання з метою пошуку мінно-вибухових загороджень. Варіантів безліч, для чого можна використовувати подібні катери. І, як ви бачите, це не простий був дуже катер, він досить дороговартісний, тобто обладнаний спеціально для виконання завдань, це більше мільйона доларів його вартість попередньо. Тому це теж бойова одиниця, це така сама ціль. Але не слід забувати, що ворог в акваторії Чорного моря періодично намагається промацати, наскільки стало безпечніше використовувати свій корабельно-катерний склад. Ми бачили виходи протимінних тральників, ми бачили виходи буксирів. Звісно, це не бойові одиниці, але ніякої гарантії, що завтра такий самий за розмірами розвідувальний корабель не вийде замість, наприклад, протимінного тральника. Тому, відповідно, в результаті цього випадку ворог зрозумів, мабуть, вкотре, що ситуація для них в морі не змінилася. Там так само небезпечно, як і раніше. І фактично це надає нам змогу зберігати статус-кво, який не дозволяє росіянам в повній мірі саме завдяки морській складовій контролювати акваторію Чорного моря. Проте вони, до речі, для того, щоб компенсувати неможливість цих виходів, посилили саме повітряну компоненту. Тобто зараз там акваторію патрулює безліч різноманітних розвідувальних дронів, кількість вилітів рахується десятками, це зазвичай півтори-дві сотні вилітів по всьому нашому півдню. Це так само гелікоптери, які патрулюють прибережну смугу в пошуці дронів. Це так само сушки, міги і інші літаки, які пролітають над прибережною смугою для того, щоб виявити можливі дії з нашого боку.
Пане Дмитре, ще одне питання. 17 квітня була дуже красива бавовна в Джанкої, і за декілька днів по тому Сполучені Штати підтвердили про те, що Україна отримала ракети «ATACMS». Якщо проаналізувати ось ці останні три тижні, чи є зміни в тактиці і в цілому поведінки окупантів в тимчасово окупованому Криму після того, як Україна почала методично бити їх атакамсами?
Ну, насправді, такі речі досить розтягнуті по часу, їх досить не швидко можна проаналізувати, тому що це має виявитися в якихось діях, і вони зазвичай ці зміни помітні з часом.
Угу.
Тому поки що говорити про якусь зміну тактики важко. В Криму залишається великий гарнізон, там тільки штатно має бути 25 тисяч військовослужбовців. Це до повномасштабного вторгнення. Відповідно, їх там зараз, скоріш за все, набагато більше. Там досить розвинена військова інфраструктура. Росія вкладала в цю інфраструктуру протягом 8 років великі ресурси фінансові, і ми всі фактично виходці з Криму, наші підрозділи, маємо можливість порівняти. Ми бачимо, скільки туди вони вкладали. Це і розбудова складів зберігання, це різні, різні заходи, тому насичували вони Крим досить довго озброєнням і так само і підрозділами. Тому цей ресурс, він досить великий був на початок повномасштабного вторгнення. І не слід забувати, що є невідривна логістика, невідривна інфраструктура, наприклад, військово-морська. Для росіян Крим залишається і Севастополь особливо все одно тим елементом військової логістики, яку вони замістити не спроможні.
Угу.
І це одна з тих причин, чому вони взагалі після розпаду СРСР залишилися в Криму. Тому що вони чудово розуміли, що розбудувати таку інфраструктуру на іншому березі, наприклад, у Новоросійську, це настільки багатомільярдні потрібні бюджетні кошти, щоб все це розбудувати, починаючи від причалів, закінчуючи навчальними закладами з підготовки морських офіцерів, що їм було легше домовлятися і тиснути на нашу країну, щоб там залишитися. Тому, звісно, і зараз вони не були готові до того, що ця логістика буде недоступна для росіян.
Угу. Насправді, Дуже цікаво і, ну, да, от знаєте, я сам би про це би не додумався би, да, але от ви озвучили і дійсно розумієш, чому для них Крим з військової точки зору такий цінний. Пане Дмитре, дякую вам за включення. Якщо я не помиляюсь, от такий звук на фоні, це у вас повітряна тривога там.
Так, є таке.
Знаєте, як ми кажемо, бережіть себе, прослідуйте в укриття. І дякую вам за включення. Будемо з радістю чекати вас в наших наступних ефірах.